Десятикласник Владислав Руденко займається кульовою стрільбою вже близько двох років. Каже, для досягнення успіху у цьому виді спорту головне – зосередженість.
Подобається стріляти, ну це якісь приносить задоволення. Тобто кулькова стрільба, вона трішки відрізняється від других спортів. Не думати ні за що і просто, ну, стріляти і не концентруватись на чомусь. Тобто, щоб ніхто не заважав, щоб було бажано тихо стріляти в бірушах.
А ось першокурсниця вищого професійного ліцею номер вісім Валерія Самойленко цим видом спорту почала займатися лише місяць тому. Зізнається, в майбутньому хоче пов'язати своє життя із військовою справою, тож отримані навички зі стрільби їй знадобляться.
У мене батько був воєнним, батька брат воєнний, і от мені таке подобається. Я вже хочу на другий рік іти в воєнку. Стріляли в селі, там приїжджали до дідушки. В городі, по-моєму, теж в тірі пару раз стріляли. А так професійно, то от зараз тільки місяць займаюся. Ну, стріляю добре.
Нині обидвоє пробували свої сили у кубку з кульової стрільби на честь майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Оніщука. Організували його на базі тиру ліцею номер десять. Учасники змагались в найпростішій вправі – стріляли з відстані у п'ять метрів з пневматичної гвинтівки сидячи.
Мета наших змагань – це популяризація кульової стрільби в місті, в області і в першу чергу привчання правильних навичок дітей під час поводження зі зброєю. Буде дві мішені, одна пробна, одна залікова, три пробних постріли і далі ми будемо стріляти п'ять залікових пострілів.
тридцять закладів освіти не менше беруть участь в цих змаганнях. Відповідно, практично всі заклади загальної середньої освіти і професійно-професійно-технічної освіти Хмельницької міської територіальної громади беруть участь в цих змаганнях. Приїхали команди з Шепетівської громади і з Кам'янець-Подільської.
Цьогоріч змагання особливі, адже вони співпали з сотою річницею з дня заснування кульової стрільби у Хмельницькому.
В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році військові, будемо говорити, вони розпочали наші стрільби перші в яру, відбувалися лише з армійської військової рушниці. Статистика говорить, що в сороковому році на початку зафіксовано було більше двадцяти двох тисяч спортсменів, які займалися в нашій області кульовою стрільбою.
Наша молодь має бути не тільки сильна духом, але і тілом, і це наше майбутнє, наші діти, наші захисники. Тому саме кульова стрільба виховує патріотичних дітей, дітей, які можуть в майбутньому також стати на захист нашої держави.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.